Доброго усім дня, або ж навіть вечора. Ми вітаємо вас у дощовому сьогодні місті Рівне, де Верес прийматиме Кудрівку з Чернігівської області. Хороша атмосфера навіть попри втручання негоди.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Дуже класно адаптувався сходу у команді, але давайте після цього епізоду Веслі Помба крутить, вертить. Ну, це технічний футболіст Веслі Помба. Для нього, мабуть, точно не хороша новина про те, що ось такі сьогодні погодні умови, а це удар Віталія Бойка за меж штрафного майданчика, удар у площину воріт Антона Яшкова. Вирішив скористатися, можливо, якраз тим, що сьогодні може бути шанс у Вереса. Шарай відіграє на Бойка, Бойко на Ндукве. Денис Ндукве назад грає на Харатіна, той на Сміяна. Лівий захисник Вереса грає на Веслі Помбу. Цікаво подивитися на цього бразильця сьогодні зі старту. І це гол! Сьома хвилина. Верес забиває. І це знову Віталій Бойко, як і на старті поєдинку проти ЛНЗ. Віталій Бойко забив у матчі проти ЛНЗ, забив у матчі проти Руха у товариському поєдинку під час паузи на збірні зараз знову відзначається. А Веслі Помба, а бразильський новачок рівненської команди зараз виконує філігранну, ідеальну просто подачу, як страву на тарілці. А зараз він приніс для Віталія Бойка, і Віталій Бойко скористався цією нагодою. Віталій Бойко пробив точно, позбувся суперника і забив.
Під номером 18 Віталій Бойко.
Атака Кудрівки одразу ж. Зараз може бути шанс у Морозка! Євгеній Морозко міг зараз забити у ворота своєї колишньої команди і вимагає зараз кутовий. Тут від Гончаренка м'яч відлетів від одного 33-го номера до іншого. Але Морозко не забив у даній ситуації. Кутового немає. Веслі Помба, який сам, як казав, про, скажімо так, його досвід в еліті бразильського футболу він згадувати не хоче. Він не був вдалим, але зараз у Рівному стартує просто шикарно. А Помба зміщується. Олександр сам вирішив пробити, але за слабкий удар там навіть у теорії міг Денис Ндукве встигнути на цей м'яч набігти, і була б гольова передача для Помби, але ні. Так, атака Вереса тим часом уже триває. Веслі прокидає м'яч, Веслі Помба, пас, Ндукве не забиває! А Денис Ндукве!
Після прориву Веслі Помби. Як класно Олексія Гусєва зараз Веслі Помба пройшов. Раз і два. Двічі обіграв він суперника, виконав пас. Ндукве один дотик пробував, Шаповал був біля нього. Так сходу, можливо, не найзручніша ситуація для удару була у Дениса. Ну і не влучив зараз. Ну і Бойко не точно передачу виконує у бік Ндукве, але далі Бойко відпрацьовує. Далі Бойко м'яч забирає. Це атака Вереса. Харатін виконує пас хороший. Веслі Помба мчить. Веслі Помба може бити. Веслі розгортається. Що далі зробить бразилець? Передача Шарай! Не забиває Владислав Шарай! Хороша атака, отут передача на Веслі. Заважав йому Шаповал. Не будемо, скажімо так, уникати цього. А далі Шарай не забив. Можливо, знову-таки будуть розмови про газон. Грає грузин на Стамуліса. Стамуліс повертає Куці м'яч. А Куця виконує подачу. Яшков на виході далі. М'яч у Сміяна! Максим Сміян! 2-0, 52 хвилина! Оце так дав! Антон Яшков не зумів. Антон Яшков від кого м'яч відскочив, власне, у цьому епізоді від кулака Яшкова. Просив Веслі передачу. <laughs> Не послухав його Максим Сміян, правильно зробив, як ми можемо зробити висновок. Як показала практика, хоча у Помби була хороша позиція. Безумовно. Сміян взяв на себе і не прогадав у цьому епізоді другий номер рівненської команди. Забиває Максим Сміян.
Другий Максим! Максим Сміян!
56-та хвилина зустрічі. Ох, зараз Ндукве б'є по супернику, і Ндукве червоно отримає. Пряме вилучення для Дениса Ндукве. Удар ззаду. Нападник Вереса зараз виконує, і це, скажімо так, інтрига для нашого матчу. Олег Шандрук, на кого він зараз кричить? На Ндукве? А, ні, там він не забив, там забивали Веслі Бойко. Отут він ударив Івана Лосенка. Ну так. Як і у епізоді з Ндукве, до речі, не було там ще переглядів додаткових. Лосенко виконує передачу праворуч. Може бути шанс. Козак, Козак. Ну що, проб'є з лівої Козак! Забирає м'яч Валентин Горох до своїх рук. Виконання кутового класне. І удар є, і м'яч летить повз ворота, і буде ще один кутовий. М'яч пішов від Ципета у цьому епізоді.
Так, Олександр Шандрук. Чому нам зараз його показують? Тому що м'яч, можливо, в руку Ципоту влучив. М'яч, можливо, влучив Ципоту в руку? Ага. Ну, ні. Все ж ні. Порадився і на тому все. А тож, кутовий виконує Кудрівка, подача, удар! Не забуває Олексій Гусєв! Футболіст команди Василя Баранова. От реально нікого не було з гравців Вереса поруч. Тобто доволі вільно себе почував Олексій Гусєв. Так, куточок був гостренький. Не забив. У будь-якому разі не забив зараз Олексій Гусєв. А момент з ударом Лосенка. Ну тут дійсно грудьми. Ми ж розуміємо, що є певні погодні умови. І тут у нас не Deutsche Bahn Park чи там Народовий, Франкфуртський та Варшавський стадіони. Вони просто першими спадають на думку, коли говорять про стадіони з дахом навіть над полем, не тільки над трибунами. Нагнойна виконує зараз подачу, і м'яч зрізається! Нагнойна, бачимо, подає, і отут от, <laughs> на випередження зігравши, Роман Гончаренко ледь привозить після нереалізованого свого моменту біля чужих воріт, та приносить ледь два матчі поспіль команда грає без пропущених м'ячів. Якщо зараз нічого не станеться, забиває два. Ну, зараз може бути таким. Гол тут Коркішко виконує подачу. Удар! Який сейв! Сердюк намагається добити. Який сейв від Валентина Гороха! Давайте дивитися за цією ситуацією. Тут подача, Коркішко головою робить скидку і удар Сторчоуса. Один із найкращих бомбардирів УПЛ прямо зараз. Міг забити. Андрій Сторчоус. У нього 3 голи, як і у Віталія Буяльського та Пилипа Будьківського.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.